Я подумав, що в мене півхати розвалилося.
Так про нічну автопригоду розповідає дубенчанин Валерій, який живе у будинку поруч із залізничним переїздом у Дубні. Сьогодні, 3 лютого, тут близько першої ночі швидкісний пасажирський потяг Київ-Івано-Франківськ врізався у вантажний автомобіль. Як усе трапилося, зафіксувала камера спостереження. Видно, що просто на коліях зупинилася фура. Через декілька секунд під'їхали правоохоронці, які патрулювали у цьому районі та побачили заблокований між шлагбаумами автомобіль.
Підійшовши до самого шлагбаума і пробуючи підняти його або повернути вліво, було помічено, що наближається потяг з міста Дубна, який рухався в напрямку міста Львів, можливо так сказати. Рухався значною швидкістю, гукнув колезі, що втікай, і залишивши, не розблокувавши водія, залишивши місце події, відбігши, ну, одну секунду відбулося зіткнення.
Машиніст намагався пригальмувати, однак потужний удар прийшовся на причіп вантажівки. Її водій попередньо не постраждав. Від огляду медиками відмовився. На питання, чому порушив правила дорожнього руху, поліції повідомив, що слизька дорога і не вдалося загальмувати.
Да. Він рахується тяжким. Він проїхав на заборонений сигнал світлофора перший шлагбаум, і коли заїхав на залізничні колії, відповідно опустився наступний. І таким чином він не поїхав далі, а зупинився на самому залізничному полотні і, відповідно, відбулося зіткнення з потягом.
Потяг повністю зупинився уже через 500-700 метрів від місця аварії. Рятувальникам довелося звільняти із локомотива машиніста, а медики констатували у нього пошкодження шийного відділу хребта.
Машиніст має черепну мозгову травму, але більше було пошкодження, видно, його носило по кабіні, пошкодження шийно-грудного відділу хребта. Констатував лікар тетраплегію якоби, то нерухомість ніг і рук. Проте одною рукою він трішки рухав. Значить, він запідозрив, що можливо є пошкодження спинного мозку.
Машиніст потяга знаходиться в реанімації Дубенської лікарні у важкому стані. Йому 28 років, сам із Київської області.
Було виявлено перелом тіла С4 шийного відділу з зміщенням і з компресією спинного мозку. Стан хворого важкий, хворого розвинулося явище тетраплегії, тобто різке обмеження рухів в верхніх і нижніх кінцівках. Зараз стоїть питання про перевід його в спеціалізоване нейрохірургічне відділення Рівненської міської лікарні, де спеціалісти більше всього приймуть рішення про його оперативне втручання.
Сьогодні ще цілий день на переїзді збирали уламки вантажівки та продукти харчування, які були у ній. Удар був настільки потужним, що частини причіпа зруйнували металевий паркан та дах будинку. Пан Валерій розповідає, живе тут 8 років і такого ще не бачив.
Оці важкі двері, вони вдарили по стіні зверху.
Тут дира, і з внутрішньої сторони теж там цегла відвалилася і штукатурка посипалася. Ну там хата вся засипана. І вся цегла вона полетіла по хаті. Вони пообіцяли, що зробити все, і огорожу, і дах, і там.
Представники Укрзалізниці стверджують, потерпілих серед пасажирів потяга немає. Поліція за фактом ДТП відкрила кримінальне провадження. Слідство поки триває, а тому водія не затримали. Однак йому загрожує до 3 років обмеження волі. За словами чергового по переїзду, водіїв, які намагаються проскочити перед потягом, чимало.
Я забезпечую безпеку руху поїздів і автотранспорту через переїзд. Це завжди стрес.